В сьогоднішній добірці ми приготували для вас серіали, які точно вам подарують сильні емоції і час для роздумів, так що дивіться та отримуйте задоволення. Усюди ти. Якось доля зводить шляхи Керема і Селін, і їхнє життя відтепер ніколи не будуть колишніми, адже кохання змінює все. Керем готується до переїзду в новий будинок, облаштовується в ньому, і раптом з'ясовується, що на його оселю претендує ще одна людина – гарна дівчина на ім'я Селін. Виявляється, молоді люди стали жертвами шахрая. З них обох взяли гроші та здали будинок двом людям. Ніхто не знає. Алі втратив батьків ще у дитинстві. Вони з молодшим братом Сулейманом потрапили до притулку. У Алі виявляють унікальну здатність бачити в темряві. Спецслужби беруть його під своє крило, щоб ще більше розкрити приховані таланти. Після цього Алі та Сулейман втрачають зв'язок між собою. Подорослішавши, Алі шукає брата. Пошуки наводять його в невеликий бідний квартал, де в першу ніч до нього в двері стукає дівчина на ім'я Севда. Вона тремтить у страху і просить допомогти їй сховатися. Таким чином зводяться шляхи Алі та Севди, які закохалися один у одного з першого погляду. Серіал «Ворон» розповість історію кохання Кузгуна та Діли. Їхні батьки були поліцейськими, працювали разом. Якось батько Діли вирішує перейти на темний бік, він зраджує свого колегу. Юсуф Джебеджі вмирає як зрадник, а його синові та дружині доведеться виїхати в іншу країну під новим ім'ям. Через 20 років Кузгун повертається до рідних країв. Він сповнений бажання помститися й очистити ім'я свого батька. Кохання на показ. Якось доля зіштовхує Керема та Айше, після чого їхнє життя кардинально змінюється. Айше має вибуховий і зухвалий характер, має двох старших братів, які постійно намагаються приструнити її, що в них не дуже й виходить. Дівчина готувалася вийти заміж, проте перед самим весіллям з'ясовується, що наречений зраджує їй з найкращою подругою. Раптом вона зустрічає на своєму шляху Керема. Обставини так складаються, що Айше змушує одружитися з нею, щоб позбутися гніту братів. Саме так розпочинаються авантюрні пригоди молодих людей, які змушені жити разом. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар відгук. Серіал «Клятва». Дуже заможний чоловік на ім'я Хікмет доживає останні дні свого життя. Він має сина Еміра, який досі не одружений і не має спадкоємців. Він веде розгульне життя і приймати будь-які зобов'язання відмовляється. Єдиним бажанням його батька є, щоб він став розсудливим і нарешті завів сім'ю. Він навіть знайшов йому наречену, яка є дочкою його покійної знайомої. Він вмовляє вийти їй заміж, і так як це було його останнім проханням, дівчина погоджується та клянеться виконати його завіт. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб інші добірки не пропускати, а я їх планую ще дуже-дуже багато. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!